Ань, хто ти така і чим підкорюєш цей світ?
Я Аня, і я підкорюю цей світ тим, що я ютуберка.
Так, добре. Скільки підписників у тебе має бути, щоб ти сказала: "Я вже зірка"?
1000.
Так. Ти більше ютуберка, майнкрафтерка чи бігунка?
Ютуберка.
Уяви, ти прокидаєшся і ти вже доросла. Що ти робиш першим?
Чищу зуби.
І якби ти мала обрати, грати в Roblox чи обіймати дядю, що б ти вибрала?
Обіймати дядю.
Як думаєш, хто виграє в битві? Дядя в шльопках чи кріпер з Майнкрафту?
Дядя в шльопках.
Добре, там лежать. Чому ти бігаєш з дядьком? Це любов чи ти просто не знала, як відмовитись?
Любов.
Що ти подумала після першої пробіжки? Коли знову чи я більше так не можу?
Я більше так не можу.
Заверши фразу. Бігати з дядей це як?
Класно.
Якою ти себе бачиш у 18?
Крутой.
Що ти хочеш передати Ані з майбутнього? Запиши їй коротке відеозвернення.
Хочу, чтобы было всегда все хорошо.
Чи ти дозволиш дядьку брати автографи у твоїх фанатів, коли станеш суперзіркою?
Да.
Яке слово тебе смішить просто отак? Ха-ха.
Папа кота шарундули.
Покажи своє обличчя блогера, який щойно набрав 1 мільйон переглядів. Якби дядя був персонажем гри, ким би він був?
С Роблокса.
Ким?
Кемпером.
Трьома словами, Ань, скажи, яка в тебе суперсила?
Суперсила в себе.
В собі?
Да.
Добре. Хто в нашій родині найсмішніший?
Дядя.
Добре. Який найнезвичніший або найкумедніший момент стався у нашій родині
Когда я наступила на бетон.
сьогодні? Опиши свою родину одним словом і чому саме цим? Тільки ближче мікрофона.
Ну,
Одне слово. Сім'ю.
Любимая.
Так, твоє улюблене родинне свято.
День народження.
Кому з родини ти найбільше довіряєш свої дитячі секрети? І не переживай, ми нікому не скажемо.
Папі і мамі.
А кому саме найбільше?
Тату і мамі.
Комусь одному.
Таті.
Таті?
Баті.
Нікому не скажемо тільки. Все, дякую за інтерв'ю. Підпишіться на наш канал, і буде вам біг, блог і багато сміху. І на Анічкін канал підписуйтесь.
Да. Аня Масяня.
Посилання десь там. Є?